Доброго дня, дорогі водії! Сьогодні поговоримо з вами про таємний знак усіх водіїв, а саме за рибку. І не тільки за рибку, ще додамо вам кілька оберегів саме для авто. Дивіться, секретний саме для всіх незрозумілий знак рибки, який чіпляють на авто, дуже часто зустрічається нам на дорозі. Саме я дуже часто бачу це на фурах. Ніколи не розумів, не здогадувався, навіщо цей знак. Я в більшості думав, що це знак для того, щоб, наприклад, десь між собою, там, наприклад, водії фур щось десь контачать. Зараз дуже часто почав бачити саме на легкових автівках саме цей знак. Мені стало дуже цікаво і зараз поділюся вам цим, для чого це роблять. Рибка означає для водіїв саме оберіг від неприємностей. Наприклад, люди думають і вірять в те, що наклеївши собі на машину саме рибу, вони, наприклад, не будуть так часто потрапляти в ДТП, в різні неприємні ситуації чи ще щось. І люди в це вірять, вчіпляють собі цю рибку. По суті, в неї є там ціла історія. Можете детальніше почитати в ссылці в описі. Саме історія, чому саме люди вважають це священним. Для цього, по суті, так як, наприклад, для мене чи для когось іншого це буде якоюсь незрозумілою фігньою. Але для більшості людей це реально є якийсь смисл і є толк в цьому. Деякі люди, наприклад, кладуть машину під полік саме лапку зайця. Лапка зайця саме на удачу. В більшості це також роблять там багато водіїв фур, чи, наприклад, просто водії, які їздять на далекій відстані. Експедитори, більшості, експедитори, ще якісь люди, які їздять, наприклад, такі важкі рейси, лапку на удачу. І дуже багато, всі знають про лапку зайця, а хто не знає, раніше ще в столітті 19-му вірили, що лапка зайця приносить удачу. І багато хто завжди з собою носив, навіть чіпляли собі, типу, саме ожерелье, і на цьому ожерельї висіла лапка зайця. Бо люди дуже сильно і свято вірили, що лапка зайця приносить удачу. Можливо, були якісь доказательства цього, можливо, ні, але все одно є віра того, що це справді допомагає. Далі в нас є хрестик на авто. Хто не знає, хрест завжди ставлять ззаді, маленький, никельований такий. Що він означає? Він означає, що машина посвячена. Тобто багато хто перед покупкою або після покупки авто, вони святять свою машину. Наприклад, для того, щоб не попадати так само в аварії, як оберіг, покупець авто бачив, що машина посвячена, там батюшка чи сам водій клеє посвячену саме плівку або значок цього хреста, який означає, що машина посвячена.
Є багато варіацій, типу оберегів, наприклад, чи ще чого, що люди саме клеють на авто. Наприклад, ті самі іконки. Іконка, як раніше там були дідушки, наприклад, мої батьки, або сама іконка така зроблена саме з ламінованих, вони лежать в бардачку чи в інших місцях. А є ще такі просто, що просто клеють на торпеду. Раніше дуже часто така була, по суті, манічка, що всі це робили, але зараз це набагато рідше. Люди почали купляти авто, перестали, по суті, їх там освячувати, як це робили раніше. Ну, раніше я пам'ятаю, як мої батьки чи ще хтось старших, коли купував авто, обов'язково треба було знати, чи вона посвячена, а якщо не посвячена, обов'язково пригласити батюшку, що він її посвятив. Зараз, по суті, такого так часто вже, як раніше, не роблять. Роблять, звісно, але в дуже рідких випадках. Напишіть в коментарях, якими оберегами користуєтесь ви, щоб ви порекомендували водіям. Я хочу реально побажати вам всім удачі, навіть без лапки зайця або без рибки на кузові, але всім реально удачі, щоб вас переслідували тільки хороші моменти з вашою автівочкою і не було цих таких неприємних ситуацій. Користуйтеся, можете справді наклеїти собі лапку, але я думаю, що людину переслідує удача і без лапок, і без рибок. Хтось вірить в ментальне, хтось вірить в духовне, але спробуйте кожен ви, що вам більше підходить. Я вам бажаю добра, щасливої дороги і щоб удача у вас завжди була на п'ятах, дорогі мої водії.